Відновлення здоров'я через рух. В Івано-Франківську для студентів та викладачів коледжу фізичного виховання провели унікальне заняття із ботмерівської гімнастики. Ця методика зміцнює тіло і допомагає знайти внутрішню рівновагу. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Повільні рухи, робота над рівновагою та увага до гармонії тіла. Так виглядає ботмерівська гімнастика.
Але руки і ноги різні, так?
Інструктор Юрій Луковенко розповідає, ця методика поєднує фізичний і емоційний розвиток людини. Гімнастику використовують і в реабілітації. Насамперед вона допомагає людям з травмами і порушеннями опорно-рухового апарату. Також це спосіб подолати тривожність.
Це, перш за все, використання власної, власного тіла, тяжесті, ваги тіла. Це виконання вправ, пов'язаних з збереженням, втратою і відновленням рівноваги.
Для студентів та викладачів такі вправи в новинку. Анастасія каже, спершу рухи здавалися незвичними, але згодом відчула легкість у тілі.
Ці вправи вчать студентів концентрувати свою увагу. Як для спортсмена це дуже важливо. Волейбол – це важкий спорт. Останніх півроку я не займаюся через травму, але все одно займаюся в спортзалі, щоб підтримувати свою фізичну форму.
Ботмерівська гімнастика, ми зустрічаємо її сьогодні вперше. Нам досить це цікаво. Я думаю, що для наших студентів це буде важливо, такий досвід зустріти. Я зрозуміла, що це ем, таке поєднання розуму і тіла. І це, це красиво.
Такий захід організували військові бригади «Хартія». Олег Шульга каже, таким чином хочуть зацікавити людей цією гімнастикою як способом реабілітації.
В самій ідеології, на якій побудована ця гімнастика, це зв'язок тіла з простором і з енергією Всесвіту, з енергією Землі. Тобто, ну, тіло – це ж біологічний організм, і він органічно пов'язаний, але через якісь там цивілізації, в цивілізаційному процесі цей зв'язок буває втрачається. Ось це усвідомлене, усвідомлення зв'язку тіла з світом.
Заняття із ботмерівської гімнастики також проведуть для ветеранів російсько-української війни.